Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, показати вам свої подаруночки від дівчаток. Вітали мене з днем народження мої дівчатка, які, як і я, мають свої канали на YouTube. Приїхали мені посилочки від Іринки, канал Ira Psiol Beauty Life, і від Оксаночки, канал Оксі. Дівчатка мене вітали, дуже я несподівано така здивована і приємно здивована. Дякую дуже, дівчатка, вам за подаруночки, за сюрпризи. Несподівані, але досить-досить таки приємні. Також хочу подякувати дівчаткам і в групі, які мене вітали, і Таня Шляхова, і Світланка Верба. <laughs> Світланка написала, хочу пригостити кавою смачною. Дякую, Світланко, за каву. Також і канал Наталя з Києва, Наталочці дякую, Оленка, канал Розмови про улюблене, Олена Чала, Марина Пан, також мають дівчатка свої канали, Світланка Рибіцька, і Надюша, і Світланка, і Єлизавета Кривенко, також в нашій групі дівчатка там ми спілкуємося досить таки тепло. Всі чудові дівчатка, я вам дуже-дуже дякую за вітання, за приємні слова, за побажання. Нехай вони збуваються, нехай в нас в першу чергу буде мирне небо над головою, і я думаю, все, все інше з часом добавиться. Всім вам, дівчатка, дякую за тепло і за увагу. Дуже-дуже було мені приємно. Отже, покажу, що приїхало мені від дівчаток. Це перед вами на задньому плані, це мене колеги вітали. Ось такий в мене ще красивенний тут стоїть букет осінній, але такий він мені прекрасний. Просто квіти осінні, здавалося б, такі простенькі, але дуже він гарно зроблений в такому, в такому вигляді корзинки. Дуже він класний, цей букетик, ця корзинка. Досить таки він буде довго стояти, бо там водичка наливається. Отже, поїхали, покажу, що подарувала мені Іринка. Її посилочка приїхала перша. Іра написала мені, що дещо мені замовила, перепитала адресу і сказала, що хоче мені вислати невеличкий подаруночок до дня народження, і покажу, що вона мені прислала. Перше, це ось такий продукт. Для мене, скажу наперед, ці продукти досить таки нові і незнайомі. Я з ними не, не знайома раніше, не пробувала від цього бренду. Це у нас Sheglam, це у нас іде рум'яна. Більше в мене по цих таких продуктах знається донька, більш вона так десь також в Інстаграм, в В тіктоках вона більш десь бачила, ми вже з нею дивилися, якраз вона тоді ще була вдома, потім поїхала в ліцей. Для неї ці продукти дуже сподобалися. Казала, казала, що розуміється, ця, ця тьотя розуміється на класних продуктах. Ось так виглядає всерединці ця рум'яна. Ми вже її відкривали, там ще була така плівочка збоку зі стрілочкою. Ось так воно все виглядає. Досить таке оригінальне таке пакування і досить все так гарненько виглядає. Це кремові такі рум'яна, такий ось продукт. Приємний такий колір, класний. Зараз легенько відкрию за кадром. Ось так у нас виглядають ці рум'яна. Дуже такий симпатичний колір. Зараз будемо пробувати десь так збоку наносити. Делікатний такий кремовий має. Ніби така тала-тала текстурка, ось так вони так легенько наносяться, мають такий досить делікатний колір, що нашарувати, але для рум'ян якраз те, що треба. Ось такий, ніби кораловий, якийсь такий персиковий відтіночок. Приємний. Приємний такий ледь-ледь, ледь-ледь такий помітний має аромат цей продукт. Ось такі рум'яна. Дякую, Іринку, буду пробувати, буду тестувати. Ще з цими продуктами я не знайома. Далі наступний продукт ось такий. Це у нас іде засіб якийсь зволожувальний, я так розумію, для губ, ніби як бальзамчик, щось такого плану. Від Sheglam також. Плотненько так закривається. Цікаві продукти, і я такі ще ось так виглядає така малюточка. Тут у нас, скільки тут грам не пише, десять мілілітрів. І ось так виглядає колір, я так розумію, такий буде прозорий, буде зволожувати губки. Ось такий продукт, досить таки цікавий, з такою, з таким носиком. Ось такий продукт. Також в посилочці, це вже, я так розумію, від самого продавця, де Іринка замовляла, приїхав ось такий смаколик. <laughs> Дякую, це буде до кави. Дякую, також вклали в посилочку солодощі і ось таку листівочку з милим таким песиком, посміхайся, тобі личить. Ось така приємна листівочка. І третім продуктом була палетка. Ось так вона виглядає, ось так вона вся переливається. Glam Light, я так розумію, так називається цей бренд. Це палетка Фредді Крюгер, як говорила моя донька, вона більше ці продукти десь бачила. Я, чесно кажучи, Іринку бачила ось це в посилці перший раз. Я раніше якось їх ніде так не, не зустрічала, ось буду пробувати вперше. Ось так виглядає сама коробочка. Все переливається в такому. Колись, пам'ятаю, у нас в школі були такі лінійки, які ось так також е- переміняли. Чим це ми? Тут у нас зеркальце також. Чим ми зараз будемо закривати? Є у мене накладна. Відтінки просто неймовірні. Ось так виглядають всередині відтіночки. Ось так вони всі. Тут і матові, і такі з блискітками. Плівочка у нас впала. Будемо зараз якось пробувати наносити. Такі святкові, з блискітками. Ну, дуже гарна палетка, такий цей смарагдовий. І ось цей такий, е, ніби як зеленуватий такий, з якимось таким зеленим підтоном. Золотисті такі блискітки. Ця, цей низ, нижні всі йдуть матові, верхні всі йдуть блис, з блискітками. Ну, давайте будемо пробувати. Дуже цікаво сюди занирнути. Ось такий красивенний, такий смарагдовий відтіночок. Так, цей такий дуохромний ніби. Ось так набираються відтіночки. Досить таки ось так. Ось такі насичені доволі. Будемо зараз якось їх наносити. Ой, дуже гарно переноситься, передається. Цей золотистий ось так виглядає. Трішки такий світленький, відблискує годинник. Зараз я його, мабуть, зніму. Наступний ось такий, дуже тянуться, так гарно передаються тіні, аж тянуться. І синенький. Досить такі насичені, пігментовані і гарно передаються тіні. Так, зараз я зніму. Все, зняла годинник, щоб було тут у нас більше місця для малювання. І поїхали далі. Далі у нас Темненькі такі йдуть. Ось ця лапка така блискучка. Така зеленувата, коричневата якась така. І ось ці будемо пробувати матові. Ну, досить непогано також матові передаються. Гарна пігментація, гарно, гарно вони передаються. Ось такі зеленуваті відтіночки. Так, цей ще у нас блискучий, матовий зелений. Ось такі тіні. Цей нижче нанесу, коричневий такий. Всі гарно передаються, і матові, і дуже гарні тіні, гарно передаються. Так, витираю спонжиком. Тут у мене ватний диск заготовлений, того що блискітки доволі таки важко стерти, вони лишаються все рівно. Так, і лишилось у нас так, ось ці три, ні, два. Ось цей такий темно-зелений і чорний такий. Ох, для таких тематичних якихось макіяжів. Мене донька якраз перед цим шукала такий темний, чорний, чорний. Якось вона чи до Хеллоуіна щось вони там розмальовувалися, вона шукала такий темний чорний відтінок тіней. Ось він такий якраз і є. Ось такий дуже гарна пігментація у матових тіней. Гарно передаються. І сяючі гарно передаються, і матові. Ось такі відтіночки. Ось така шикарна палеточка. Дякую, Іринко, буду користуватись задоволенням. Ось так ще раз покажу вам відтіночки. Дуже гарно передаються і дуже гарно виглядають. Так, заглушечка наша. Дякую, Ірусь, за подаруночок. Здивувала і потішила такими продуктами, новинками ось такими. Дуже-дуже дякую. Положу на коробочку. Ось так. Ось такі подаруночки мені приїхали від Ірусі. Дякую, Ірусь, ще раз. Дякую, що потішила. Далі покажу подаруночки від Оксаночки. Не хотіла я розділяти відео, того що все якось хотіла в одному відзняти, показати. Не хотіла розділяти на кілька. Покажу все в одному. Я думаю, сильно не будемо затягувати. Зараз витру пальчики. Так, далі.
Далі, далі. Від Оксаночки приїхали також подаруночки. Приїхала мені в подаруночок ось така кава. Дякую, Оксаночку, буду задоволена. Я дуже-дуже люблю каву, обожнюю. Я без кави просто не <laughs> прокидаюсь. Дуже приємно, будемо пити з... Ну, в основному ми з чоловіком п'ємо, діти в нас ще каву поки що не п'ють. Дякую, будемо обов'язково пробувати. Далі, наступне, що було в посилочці, ось такий кремчик від Avon. Якраз таки я <laughs> відправляла була Ірусі подарунок. Класні кремчики, вони дуже зручно їх брати з собою, вони маленькі, в сумочку те, що треба. Класний у них невеличкий такий об'ємчик, тридцять мілілітрів, вони досить, досить зручні. Ароматик цей новенький недавно виходив цього року. Здається, виходив Everlasting, це недавня новиночка Avon. Класний має ароматик. Дякую, Оксаночко, ще раз. Далі, наступне прийшло ось таке милко від Oriflame Milk and Honey Gold. Не пробувала я ще. Колись в мене давно був крем для тіла молоко і мед. Приємний має такий аромат. Пам'ятаю його вже давно, давно, це ще років десь до десяти, мабуть, назад. Було у мене таке для тіла такий кремчик. Ось так виглядає милко. Симпатичне таке. Дякую, Оксаночко, будемо обов'язково користуватися. Ставимо сюди. Далі, наступний продукт — це ось такий скраб. Це від Unice. Пам'ятаю, Оксаночка не так давно робила замовлення, показувала ці скрабики, вона їх дуже любить, дуже вони їй подобаються. Я також тоді хотіла зробити замовлення, але поки я думала-думала, порозбирали багато продуктів, порозбирали, і я так і не встигла. Ось Оксаночка мені прислала. Буду пробувати з задоволенням, я ще не знайома з цим, з цим продуктом. Дякую, Оксаночко, буду пробувати. Казала вона, що для неї дуже ці скрабчики подобаються. Він тут іде зафольгований. От наступним я його і візьму в користування. Це з гарденією. Ось такий скрабчик для тіла. Далі також від Unice ось таке милко. Мило для кухні з гранатом. Усуває запахи. Також десь є в мене в запасиках милка від Unice. Буду також використовувати. Десь сюди поставлю на цю, на цю сторону. Дякую, Оксаночко, пригодиться. Такі продукти завжди стають у пригоді. Далі наступний був ось такий пакуночок. Тут у нас іде ось така щіточка з дерев'яною такою ручкою, невеличка. Ось така щіточка для волосся масажна. Також пригодиться.
Куди це її так поставити, поставити? Ось так нехай буде. Далі. Далі прислала мені Оксаночка, хотіла, каже, покласти тобі таку водичку, якої в тебе ще немає. Дійсно, в мене ось цієї саме в мене від Oriflame ще немає. Це Giordani Gold, парфумована вода, Good as Gold. Ще я цю не, не брала, не знайома з нею. Якось Оксаночці вдалося вгадати. Саме цієї в мене немає. Багато вже є водичок від Oriflame. Я пробувала, знайомилась, було цікаво. Минулого року я зареєструвалась десь під кінець року в компанії і деякі вже спробувала. Ось так виглядає ця краса. Цей аромат такий, він вже відстоявся, трішечки помінявся. Такий вечірній, жіночий, солодкуватий, насичений, такий приємний аромат. Смачненький. І квіти якісь, і приємний такий. Приємний такий, стійкий, я думаю, буде. Класний ароматик вечірній такий. От зараз його пора. Осінь, зима, на прохолоду. Приємний ароматик. Досить гарно виглядає дизайн самого флакончика. Гарненький. Дякую, Оксаночко. Буде ще один красунчик в мене в колекції від Oriflame. І останнє, що покажу, це також палеточка від Unice. Бачила також Оксаночки, вона замовляла, показувала ці палеточки. Також досить гарно виглядають. Якось також я не встигла їх замовити тоді. Ось такі тут також гарні відтіночки. Є матові і є такі ніби як сатинові. І зеленуваті такі, і чорні, сірі, різні, різні. Будемо зараз пробувати робити свотчі. Ось цей такий у нас нюдовий. Досить також непогано передаються. Ну, біленький, хоча добре передається білий. Ось така четвірочка. Ось так виглядають. Доволі непогано також набрались. Передаються. Матовий, білий, ось такий і зеленуватий. Зараз нашаруємо. У мене тут Зараз будуть спецефекти. Так, далі трішечки зараз пальчики витримо. І далі йдуть чорний, темний, темний такий. Трішечки треба змочити ватний диск. Ось такими я, ось такими я люблю складочку затемняти, якраз такі матові для цього пригодяться. Отже, йдемо далі. Чорний матовий. Ох, також такий, цей, мабуть, трішечки так припудрювати після бази. Так, теж доволі таки гарно набрались. І давайте якось так рука не влазить. Чорненький. Доволі таки непогано передаються. Куди б їх ще сюди? Давайте, бо вже домалюю до ліктя. Ось так. Також непогано передається матові ось такі відтіночки. Досить таки непогана пігментація в цих палеточок, також непогано передаються матові. Є такі, що взагалі матові не хочуть лягати, принаймні так на, на сводч. Ці більш-менш непогано передаються. Далі, далі, далі у нас ось такий, такі ніжні-ніжні на дотик. Ось такий, ось такий. І це ще збоку так наберу. Ось такі відтіночки. Так, будемо далі. Цей трішечки такий сатиновий йде, а ці далі матові. І рожевенькі. Не знаю, чи вам там щось видно. У мене вже закінчується рука. Ой, цей доволі таки гарно передався. Ось такі відтіночки. У мене вже розмальована рука. Скільки в мене тіней? Дякую, дівчатка. Добавили мені тіней в колекцію багатенько. Далі лишилось чотири. Чотири темненькі. Далі ось цей нижній ряд. Ось такий зелененький.
Сірий і такий матовий. Ух, також гарно так передаються. Куди б нам, куди б нам? Ну, давайте ще сюди. Зелений. Ось такий. Досить непогано передаються. Ось так. І ось такий углик. Темненькі такі смоки, затемняти куточок такими темними. Ось такі тіні. І зелені, і, і сині, і смарагдові, і блискучі, і матові, які хочеш. Дякую, дівчатка, подивіться, яка краса. Вся рука розмальована. Чудові палеточки, гарно передаються, гарно малюють. Тіні досить таки непогані, пігментовані, передаються непогано. Так, витираємо пальчики. Ще Оксаночка в коробці тут лишилися. Так, ось така шоколадочка буде мене радувати. Буду користуватись задоволенням. Я дякую, Оксаночку. Ще тут в коробочці залишились цукерочки. Це, мабуть, до кави. Ось такі цукерочки. Дякую, Оксаночко, за смакоту, дякую за подаруночки. Дуже приємно, дівчатка потішили, так потішили. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що їде до мене посилка саме від Оксаночки. Так вийшло якось цікаво. Робила в суботу замовлення Доктор Клінік. І в неділю, здається, так, прийшло мені повідомлення, що мені з Хмельницького йде посилочка. Ну, я спочатку подумала, що Доктор Клінік якось так швидко спакували посилку цього разу. Ну, думаю, швидко так якось. Потім я зайшла в додаток і дивлюся, посилка не від Доктор Клінік, дивлюсь на прізвище, <laughs> знайоме мені прізвище. І тоді я зрозуміла, що це посилка не від Доктор Клінік іде мені, а я сьогодні якраз її забрала, до речі, а посилочку від Оксаночки вчора. Вчора, здається, чи позавчора. Я вже вчора погубила дні. І виявляється, що це мені Оксаночка вислала подаруночок. Дякую, Оксаночко, ще раз за подаруночки. Все сподобалось, все класне, все новеньке. Я ще не пробувала, ні, не знайома ні з скрабом, ні з палеткою. Ароматика також в мене цього ще не було, буду пробувати знайомитися. Дякую, що поповнили мою колекцію. Дякую, дівчаточка, за привітання, за подаруночки. Дуже-дуже приємно. Дякую, що поділились теплом. Покажу також, що собі подарувала я. Хто дивиться мене, знає, що я собі хотіла на день народження. Я таки цей ароматик собі і придбала. Це Montblanc Signature також захотіла. Приїжджав мені відливантик від Наталочки, і я таки його собі взяла, точніше, ще його трішечки раніше, але хотіла я таки до дня народження собі його так приурочити, скажімо так, цей аромат. І ось він у мене. Дуже він мені сподобався у відливантику, і хотіла я його мати. Приємний такий, якийсь свіжо-солоденький. Ну, такий він мені якийсь смачний, класний дуже аромат. І от він буде у мене. Все не влазить в кадр. Буде у мене ось такий подаруночок. Ось так все від'їду. Ось такі подаруночки. І смачненьке зеркалить також цей ароматик. Донька мені також покажу ще раз ось такий гаджет подарувала. Ще я так і ним не мала коли спробувати. Приїде от на вихідні, будемо з нею обидві робити б'юті-процедури. Показувала їй в покупочках його, вона мені його так і подарувала відразу ж. І ось такий маю подарунок. Чоловік мені ось такий годинник подарував. Я хотіла, хотіла годинник такий, щоб можна було ним приймати дзвінки. Він мене, до речі, дуже в понеділок виручив, мене чогось завис телефон, верніше екран, не могла ні відповідати на дзвінки. Якраз і день народження було, і телефон мене чогось підвів, то трішечки виручав, виручав мене цей годинник. Досить таки зручний і можна десь, в принципі, на дзвінок якийсь відповісти по ньому. Дуже-дуже це зручно. Так що такий мені подаруночок зробив чоловік. Друг також наш подарував ось такий павербанк. Це також зараз дуже корисна штука, того що і відключення бувають світла. І є в мене, мабуть, два, але донька забрала один з собою, це буде ще запасний. Ось такі подаруночки були у мене. Ось такий цей годинничок вімкнувся, досить таки зручний. Трішечки такий він, правда, на велику руку, у мене на зап'ясті він виглядає трішечки таким великуватим, але нічого, мабуть, можливо, звикну, <laughs> надію, що звикну. Трішечки на чоловічій руці, мабуть, він подивився інакше, на більшу таку руку. І, в принципі, це все. Ще, ну, звісно, були ще там і, і, і посуд, і, і пледи, я вже це все не приносила, так поки що показала подаруночки від дівчаток. Дякую, дівчатка, ще раз, дякую всім за привітання, що не забули, що поділились своєю увагою, теплом. Нехай також у вас у всіх все буде добре. Посиланнячка на канали дівчаток я залишу. Заходьте, в них цікаво, вони також ведуть свої канали, і в них дуже-дуже цікаві і покупочки, і замовлення, і різні такі наші дівчачі б'юті-штучки. Всім дякую за увагу, ще раз дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.